У Могилів-Подільському завершилися штабні тренування з територіальної оборони. Метою навчань було вдосконалення навичок посадових осіб під час підготовки та введення територіальної оборони і дослідження ефективності системи управління суб'єктами територіальної оборони. Під час навчань військовослужбовці прикордонних військ, Національної гвардії та Національної поліції провели показові дії силових структур в разі загострення обстановки в регіоні.
У камуфляж та берци перевдяглись очільники районних адміністрацій та міські голови. Чиновників зібрали командно-штабні навчання з питань територіальної оборони, які організували на базі Могилів-Подільського прикордонного загону. Військові комісари розтлумачують усі тонкощі оборони малих територій і тактичні дії при виникненні надзвичайної ситуації.
Всі голови районних державних адміністрацій виконали вправи стрільб з автомата Калашника і з пістолета Макарова. Ми розглянули обладнання пункту управління районної територіальної оборони та порядок роботи штабу районної територіальної оборони на цьому пункті.
Навчання складалось із кількох етапів. Окрім стрільб, посадовці вчились організовувати пункти територіальної оборони та скликати людей до загонів.
Це можуть бути люди, які не байдужі, тому що до цих всіх подій, значить, це ті загони, які повинні будуть, ну, в разі небезпеки для держави, коли оголошений військовий стан, для того, щоб можна було забезпечити охорону стратегічних об'єктів.
Як правильно облаштувати казарму, кімнату зброї та забезпечити зв'язок, демонстрували на базі Могилів-Подільського загону територіальної оборони, до якого входять колишні військові. Один з таких – Олександр Сарабон, пройшовши Іловайськ та полон, тепер розповідає новобранцям про вибухівку і міни.
От ви знайшли, зняли все беремо, відкрутили, підняли, бах. Все. Так само є такий сапер, дядя Толя Фадєєв, офіцер, який просто підняв стекло. І лишився чоловік без ніг.
До загону самооборони вступив також місцевий священник. На заняттях вчиться, як поводитись зі зброєю та надавати першу медичну допомогу.
Корисно було завжди, як вирішувалось. Господь сказав, що немає більшої любові, якої, що покласти своє життя за своїх ближніх.
А це вже пункт міжнародного пропуску Бронне. Прикордонники спільно із нацгвардійцями відбивають атаку радикально налаштованої групи, яка вирішила захопити кордон. В хід йдуть гумові кийки, шумові гранати та сльозогінний газ.
За півгодини Бронницький міст розблоковують. Силовики запевняють, у реальній ситуації діяти будуть ще швидше. У подібних навчаннях важливо відпрацювати взаємодію всіх підрозділів.
Якщо дана ситуація, дай Бог, буде мати місце, наші підрозділи спільно з іншими правоохоронними органами вчасно її локалізують. І, відповідно, ніякої загрози національним інтересам України не буде.
Територіальна оборона – це безпека громадян і не лише під час військового стану, каже голова обласної адміністрації Валерій Коровій. Посадовець теж одягнув військову форму на час навчань.
Це широкий комплекс питань, які в першу чергу спрямовані на загарантування безпеки громадян. І не тільки у випадку настання якогось військового, не дай Боже, стану. Це питання погіршення криміногенної ситуації, щойно, для прикладу, ми бачили. Це питання криміногенного характера в окремих територій.
За організацію навчань військові отримали відзнаки. Подібні тренування у штаби територіальної оборони обіцяють зробити регулярними.
Життя батьківщині – честь нікому. З таким життєвим кредо служив Україні підполковник СБУ, спецпризначенець Андрій Долгов. Загинув при виконанні службових обов'язків. Аби увіковічнити пам'ять героя-захисника, у рідній 35-й школі, яку свого часу закінчив Андрій, встановили меморіальну дошку, а справу батька продовжить його син Єгор, учень Суворівського училища.
Он был веселым, очень самоотверженным человеком, очень смелым.
З гордістю та зі сльозами на очах Олена Долгова розповідає про свого чоловіка. На лінійку реквієм зібралися учні, вчителі, співробітники, друзі та родина Андрія Долгова.
Ви, шановні учні, повинні кожний свій день повіряти, заходячи в школу, по життю і подвигу вашого випускника.
Урочисто відкрити меморіальну дошку доручили кращому учневі школи Сергію Страхову. Відмінника, спортсмена, активіста, улюбленого вихованця Андрія Долгова прийшла згадати і класний керівник Вікторія Чайка.
Бачите його таким усміхненим. Він такий і був. Розумієте, тут нічого не змінилося. От обличчя його таке, ну от як в класі. Художниця дуже гарно ухопила його суть. Андрій був дуже надійний, дуже життєрадісний.
Загинув Андрій Долгов у жовтні минулого року. З перших днів конфлікту на Сході у складі спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України брав участь у надважливих спецопераціях, розповідає його друг та колега Олег Лисков. Каже, в Андрія була бездоганна підготовка, він професіонал своєї справи.
Надежный, мужественный, сильный офицер. Свое, так скажем, предназначение офицера Центра специальных операций он выполнил полностью и до конца.
Свої знання передавав і новобранцям «Альфи», був інспектором з альпінізму, рукопашного бою, оптичної стрільби, а ще гарним батьком та чоловіком. У Андрія залишилась дружина, донька та син. Для хлопця батько був і залишається взірцем для наслідування, тож вирішив продовжити його справу, стане військовим.
Дал ему все самое мужское, что только может быть в мужчине. Фундамент в нем такой заложил, настоящий.
Своим примером много чего показал. И сын очень гордится тем, что он является его продолжением.
Пам'ять загиблого Андрія Долгова та всіх тих, хто віддав життя, боронячи цілісність країни, вшанували хвилиною мовчання. Завершився захід покладанням квітів та патріотичним концертом.
На семи локаціях під проводом професійних інструкторів у справжніх польових умовах вихованці інтернатів дізнавалися про будні військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України. Обійти увагою підростаючі покоління захисники та волонтери просто не мали права, адже діти так підтримують наше воїнство на Сході.
15 кг, це якщо ще буде кевларовий захист шиї, наплечники і передня пластина.
Ми завжди хочемо якийсь результат, щоб дітки були стимульовані до розвитку, до кращого навчання, до кращої поведінки. Наприклад, сьогодні ще змагання ще толком не почали, ще, бо всього багато. Вже до мене підійшло порядка 20-30 дітей і питали, коли ми прийдемо сюди знову.
Подібний просвітницько-виховний захід проводиться не вперше. Відмінним є участь вихованців одразу декількох закладів.
Попросили командування повітряних сил і інші військові частини для того, щоб нам допомогли в організації цих мероприємств, надали якусь відповідну техніку. Самі зібралися для того, щоб спочатку дітей надати їм своє тепло.
Всі військові частини повітряних сил приймають участь в військово-патріотичному вихованні нашої молоді. Ми проводимо сумісні заходи з волонтерськими організаціями, з організаціями, які підтримують воєнно-патріотичне виховання.
Здавалось би, дівчата могли розгубитися серед усієї цієї зброї та військової техніки. Втім, єдине, у чому вони поступаються хлопцям, так це у знанні деталей та моделей представлених експонатів.
Спочатку потрібен магазин, потім кришка, потім пружина, потім оцього рычаг оцей, потім викручуєш оцього.
Виявилось, діти здатні і зі зброєю розібратись, і влучити у ціль,
Попасти в мішень треба добре прицілитись і вистрілити.
і здолати смугу перешкод.
Коли я спускалася з даху, мені було дуже-дуже страшно.
У польових умовах вдалося посмакувати і відповідними стравами. А на згадку про один день у ролі військових малеча отримала спортивний інвентар. Мужні воїни, які зі зброєю в руках стоять на захисті нас і нашої країни, вимушено швидко звикають до суворих вимог буднів на фронті та дефіциту найнеобхідніших і, здавалось би, елементарних речей в мирному існуванні. Часом вони стають беззахисними через душевне сум'яття, породжене реаліями війни на сході нашої країни, із втратами, випробуваннями місяцями не бачити коханих, дітей, рідних та близьких. Зі своїм душевним роздраєм бійці при нагоді йдуть до капелана за розрадою, гармонізацією думок і духу, наприклад, до Віктора Чверкуна.
Віктор Чверкун – капелан 131-го окремого розвідувального батальйону Збройних сил України. Його батько – льотчик, дідусь та прадід теж військові, а жіноча лінія мала духівничий напрям. Віктору довелося об'єднати обидві іпостасі. 3 роки життя на передовій поряд із бійцями змінили його світогляд.
Неможливо щось робити, якщо воно тобі не цікаво і тебе заставляють щось робити. Мене ніхто не заставляв, я свідомо сам. Тільки наша зброя не та, яка безпосередньо кулями стріляє. Наша зброя – це меч духовний, як казав святий апостол Павло. А священик, він об'єднує в собі і психолога, і соціального працівника, ну і в першу чергу він є священником.
Коли життя на волосині. Солдати приходили з бойових операцій, змучені та виснажені, прагнули одного – виговоритися і почути слова підтримки. Капелан покликаний допомогти військовослужбовцю зберегти свою людську гідність, каже душпастер. Найбільше військові запитують, чому і навіщо так сталося в їхньому житті, а ще діймає сумління, чи мають право позбавляти життя інших людей.
Тут дуже важливо до них донести, що вони захищали свою землю, а не захоплювали іншу. Що найбільша, як ми казали, заповідь – це бути готовим жертвувати собою заради своїх близьких, заради своєї батьківщини. Якщо в тебе була ця жертовність, і ти був воїном, і мав виконувати свій обов'язок, значить ти правильно поступав.
З відродженням армії відроджується і капеланство, констатують духівники. На передовій вони стають для вояка і провідниками, і натхненниками в боротьбі, і прикладом.
Воно відродилося як те, яке колись завжди було в українському війську. У нас просто через час Радянського Союзу, через атеїстичну пропаганду воно взагалі відійшло. Безперечно, священник також має володіти, знаєте, і знанням, і дуже, дуже добре володіти, знаєте, такою тонкощами психології для того, щоб знати, якому воїну що як сказати, як похвалити, десь, можливо, знаєте, трошечки і посварити, якщо в нього є якась трошечки не така підходяща поведінка. Священник, знаєте, тут має дуже багато прав і обов'язків на виконання і на виховання особового складу.
Для багатьох солдат, які повернулися з передової додому, війна продовжується в їхніх головах. Найважливіше, на думку капелана, це реабілітація хлопців, які брали участь у бойових діях. Тому у нього виникла ідея укомплектувати на території військової частини спортзал, де б одночасно змогли займатися до сотні осіб. І закликає усіх небайдужих вінничан допомогти у зборі спортивного інвентаря.
Дуже було б добре, якби ще до того долучилися люди. Ну, яка потреба? Все, що пов'язано зі спортом. М'ячі, Велосипеди просили хлопці, це не тільки для спортзалу велосипеди, вони в Гущинці їздять, хто там знімає житло, хто за якимись там у власних справах, хто просто покататись на велосипедах, вони готові навіть якби і в оренду брати ті велосипеди.
У французькому Люрді завершилось 59-те міжнародне військове паломництво. Понад 40 країн-учасниць, близько 12 тисяч воїнів-паломників, з них 1500 з Хорватії, 800 з Німеччини, 180 з Польщі, 130 з України. Ми гідно представили нашу державу. У числі української військової делегації учасники АТО, курсанти Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, курсанти Академії Державної прикордонної служби України, представники силових структур України, повітряних сил Збройних сил держави і родини військовослужбовців. Паломництво – це найперша дорога до себе. Під час паломництва є нагода застановитись над власним життям, відкрити те, що, можливо, найважливіше в житті кожного з нас – правду про самих себе. 59-те міжнародне військове паломництво до Люрду – це унікальна можливість кожному окремо і разом із військовою та цивільною спільнотами майже всього цивілізованого світу помолитись за мир, про який так мріє кожен українець. Газозаправну станцію літальних апаратів рідким азотом можна побачити лише на військових аеродромах. Наразі ж вона стоїть біля технічного університету, де науковці та армійці спільно вирішують, що у цих машинах можна вдосконалити.
Хотілося б якісь зміни вносити, зокрема, змінити базове шасі, щоб привести до одних зразків, тому що тут базове шасі ЗІЛ-131, а тут Урал-4320. Тобто змонтувати на одну базу.
Поряд два бійці Збройних сил України демонструють перевірену часом і боями зброю – автомат та кулемет Калашникова. Змінювати на сучасні аналоги не хочуть і вже навчились самотужки модернізувати магазин, приклад та приціл.
Там ідуть магазини вже або прозрачні, або з прозрачною вставкою. Друга ручка удобніша для хвату, приклади йдуть амортизуючі. Повністю все міняється. Тут внутрі ставляться резинки для того, щоб при відкаті затвора не було так багато шуму і от лязгу, як от зараз у нас. Тактичні ремні, повністю нова зброя.
Допомагають військовим студенти машинобудівного інституту, які переробляють стару радянську розвідувальну машину, замінюють двигун, систему охолодження та гальма, що в рази покращить характеристики цього броньовика.
Ми замінили двигун, був ГАЗ-44 на хаммерський двигун. І це збільшить його швидкість, його потужність. Тобто було 140 кінних сил, а буде вже 160.
Всеукраїнську практичну конференцію вирішили провести науковці Національного технічного університету. За мету ставлять об'єднати зусилля силовиків та науково-дослідних центрів у пошуку нових видів озброєння для вітчизняного війська.
Складається ситуація, коли Різні силові структури замовляють розробникам майже однакові зразки озброєння, не координуючи свої дії. Це збільшує час розробки, вартість розробки і складності при експлуатації.
Свій винахід приїхали продемонструвати також львівські розробники, виготовивши розвідувальні роботи та маніпулятори, які розміновують поля, чекають на замовлення.
Для прикладу, скажімо, американські роботи, які направили для розміновувачів, десь коштують порядку 300 тисяч доларів. Ми можемо таку машину зробити такого рівня ефективності. Само собою, вона не буде така вже досконала, не ті технології, не те фінансування, за 100 тисяч.
Триватиме конференція кілька днів. Організатори запрошують відвідати захід не лише проєктувальників, а й городян, адже хочуть продемонструвати найкращі зразки техніки, які на озброєнні військових, рятувальників та поліції.
Юридичним департаментом Міністерства оборони продовжується робота по виконанню судових рішень, винесених на користь Міноборони стосовно повернення до сфери його управління незаконно вилучених земельних ділянок. Ще 5 липня 2016 року було фактично повернуто до сфери управління Міноборони земельну ділянку загальною площею майже в 500 гектарів в селі Петрик Літинського району Вінницької області. Втім, на практиці лише з 22 травня 2017-го почалась передача того, що роками було зведено, облаштовувалось, за господарювання різними власниками занехаювалось та доводилось до руйнування. Облаштування цієї території розпочалося ще за радянських часів. 1959 рік будується мисливське господарство військовими Вінницької гарнізонної ради мисливського товариства Прикарпатського військового округу. Старожили цих місцин і свідки кажуть, що донедавна тут, у 20 кілометрах від обласного центру, в одному з наймальовничіших куточків, можна було безпроблемно відпочити, і декілька магазинів було, і готель, і пральня, і облаштування для відпочинку, рибальства і мисливства.
І рибачив тут, от, і допомагав їм тут зариблювати рибу, навіть там ставки були такі побочні, мількуви розводили, і запускали сюди в ставок. Колектив такий був, чоловік, мабуть, за 25 було тут. І уборщиці були, і повара тут були, і там гостиниця працювала, яку приїжджали, столи, там були хороші столи, такі, що можна було приїхати командою номер 10, день рождения, що музика навіть була. Це озеро було, Прикарпатського воєнного округу було, воєнне. Це було для учасників бойових дій, для учасників, для інвалідів війни, вот это сам. Тому що я сам учасник бойових дій. Розпад пішло і пішло. Почали ділити, тут партії пішли одна, друга, дом офіцерів то одні, вбирають, другі ставлять.
Гірше коли стало?
От останніх оцих 2-3 роки.
Тут все порозвалювали, нічого тут ремонту ніякого. І там внутрі зайдіть, що робиться.
Яке має бути покарання за це те, що зроблено за останні 3 роки?
Значить, знайти крайніх, отаких, як вони тут ходять, провести розслідування все і посадити хоч років по 7 кожному дати. І нехай посидить, подумає, що він робив раніше.
3 роки тому колишній військовослужбовець служив у повітряно-десантних військах 8 років. У 1991-му був звільнений і обирається головою. Скажіть мені, будь ласка, що зараз відбувається з вашого погляду?
Ситуація така. Значить, колись свій час існувало товариство військових мисливців та рибалок Радянського Союзу. Значить, ці мисливці будували різні бази по території Радянського Союзу в складі Міністерства оборони Радянського Союзу. Всі ці бази будувалися за рахунок їхніх внесків. Фактично, Міністерство оборони ніколи не фінансувало ці всі будівлі. За рахунок внесків, за рахунок особистих, тоді багато дуже було членів, вони ці всі бази будували. Також їм допомагали командири військових частин. Ну, способом солдатів давали, там техніку, тоді це все побудувалося. Деякі будівлі, в 91-му році ця організація прекратила своє існування. Україна стала незалежною державою, і ці всі бази були об'єднані в українську громадську організацію, всеукраїнську, Товариство військових мисливців та рибалок Збройних сил України. От. І ці бази всі були оформлені, у них були зроблені документи, свідоцтва виписані. І так вони ці бази працювали. Працювали ці бази, оформлялися, працювали все нормально. Але починаючи з 2010 року, військова прокуратура і КЕЧ, значить, почали суди по забиранню цих баз. У нас епопея ця йшла з 10-го року по 17, 7 років. Спочатку вони забрали землю, було засідань суду, якщо не помиляюся, 22. Різні. Спочатку в нашу користь, потім в їхню. Землю їм ми передали минулого року, але землю вони до сих пір не можуть оформити, бо їм відмовляється оформляти її обласна адміністрація по тій причині, що це не цільового призначення земля для Міністерства оборони. Тобто ставок 450 гектарів, ну непонятно, як Міністерство оборони буде використовувати. От, стосовно будівель, по будівлях теж дуже довга війна, 7 років йде. Цього року вже було рішення суду остаточне, 4 квітня господарського. Ми подали апеляцію, але оскільки нас було дуже там, треба було за апеляцію, так виписано було рішення суду, що треба було за апеляцію заплатити майже 80 тисяч гривень. Грошей на господарстві немає, і апеляцію то ми програли. І тепер я не можу не виконувати рішення суду, тому що це кримінальна відповідальність. І ми будемо цю базу передавати Міністерству оборони, а там далі побачимо по ситуації, як воно буде. Начебто там наші депутати обіцяють, що якийсь закон буде, який допоможе потім нам ці всі бази вернути.
А поки вони приймуть його під охорону, хай собі охороняють, все рівно ці бази збиткові, вони абсолютно не приносять ніякого прибутку.
Попередній очільник, а нині еколог, свідчить.
10 років назад. Там знаходились, ну як українська груба, де піддувайло, дверці, плити, все повиривали. Ви не знаєте, що волейбольну площадку знищили, сараї всі знищили. У мене ось є куча договорів людей, наших колективів, де давали холодильники, телевізори. Ну, все, що необхідно для людей, для відпочиваючих, для наших атовців. Вони все вивезли. Все вивезли, це воно в мене все є. Я його все буду зараз подавати після сьогоднішньої прийомки, якщо все пройде. Ми будемо подавати і копії рапортів, я командиру на стіл положив. Це все буду переписувати і все буду подавати у поліцію.
На питання, на підставі чого позрізались столики, зняли огорожу металеву сітку, яка ставилась задовго до його головування, вночі повиносились холодильники, телевізори та інше, що надавалось доброчинцями-відпочивальниками, чуємо.
Це майно військово-мисливського господарства Петрик.
Але ж, наскільки я зрозуміла, і люди кажуть, що це майно привозили, так би мовити, доброчинці, телевізори, холодильники.
Ну, це підтвердження цьому ніякого немає.
І ви на основі цього забрали.
Це майно знаходиться на переліку. Я його прийняв, це майно. Я його це майно вивіз, я за нього відповідаю, я матеріально відповідальна особа. Я не можу залишити його тут. Невідомо, ви розумієте, ми сьогодні передаємо базу другому власнику.
Але ж металеві конструкції були ще за радянських часів.
Що?
Металеві конструкції, які ви знесли сьогодні вночі.
Так.
Ну, на якій підставі?
Але ми передаємо базу другому власнику. Передаємо приміщення, а не базу. Ми не передаємо майно, ми передаємо приміщення, ось вони ці приміщення знаходяться. Майно ми не передаємо своє, у нас залишається.
А це ж не ваше майно.
Як це не наше?
Ну, якщо доброчинці...
Майно військово-мисливського господарства Петрик.
Угу.
З, якщо не помиляюся, 68-го року. Дуже багато помилок допущено при оформленні в 7-му році, в 8-му. Не було витримані умови, багато, багато умов. І через те вони програли. Зараз ми програли суди, не було на шансів абсолютно ніяких.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що ваше сумління абсолютно чисте перед громадою?
У мене перед громадою чисте.
Ви все законно робите.
Я відповідаю за це майно, я його прийняв, я відповідаю, я маю його їм це майно предоставити, надати.
Ще більше вражає намагання зруйнувати стратегічний об'єкт – дамбу, що може призвести до затоплення Літина.
Зрізали все. І не дай Бог якогось поводка, що буде давити вода, їй треба воду перекачувати в 10-гектарник, яка повинна йти. Вони вирізали ці труби. Визивали ми міліцію, їх затримали і оформили.
Ми долучили ці всі матеріали зараз до карної справи про Трояну. Її веде поліція наша обласна. Всі зараз, що ми ще побачимо, однозначно будемо подавати, що долучати до цієї карної справи.
Маточники знищили. От маточники були Де риба була. Навіть домик орендований, такий є Олексєєв, платив гроші, навіть його зрізали браму і забрали гараж цієї ночі.
Втім, члени комісії КЕВ, до якої за пропозицією від нині чинної гарнізонної організації Товариства військових мисливців та рибалок Збройних сил України ВМГ «Петрик», долучились і представники даної організації, майже без перешкоджень оглядають те, що залишилось в господарстві.
Воєнні приїжджають вже ж туди, атовці приїжджають, особливо зараз, чорнобильці приїжджають, всі учасники і афганської війни. Вони всі приїжджають з дітьми. Рішив зробити вольєр. Там були гуси дикі, качки дикі, фазани, 10 видів голубів, кролики. Це все знаходилося у 50 метрах квадратах. Знищили. Я йому казав в очі, ти, кажу, не мені больно зробив. Ти больно зробив цим діточкам, які несли траву, щипали, фотографувались. Воно в газетах було. Вісім китайських свиней. Вони такі маленькі, інтересні. Ми їх випускали, вони бігали по території. Троян з'їв.
Зараз йдеться судова справа, я їм зробив замічання, а вони взяли, побили мене. Неділі три назад вони мене говорити. Оце вони ось догрузять це.
А номер машини теж є, так? Да?
Є номер машини, все як має бути. Це ж зараз судова справа ведеться в Літинському районі. Повернувся 15 січня 2016 року.
А де це вас поранило?
Під Дебальцевом. Відслужив за себе і за сина.
В складі комісії інженери, електрики, бухгалтера, люди з земельних ресурсів, кошторисна група, котра буде зараз дивитися, що робиться в будівлях, щоб ми чітко бачили, в якому стані знаходиться чи сама будівля. Є юрист, є Сергій Іванович, бивший наш еколог, начальник охорони є. І сьогодні будемо питатися виставляти ще охорону, 3 чоловіка. Маємо обмежені людські ресурси. Ми домовилися вже, що ми десь в середу проведемо вивчення ситуації, яка є по Петрикам після нашого прийому сьогоднішнього дня з цих територій і будівель особливо. Нарисуємо якісь свою дальнішу карту маршрута свого. І саме головне, що є вже громадські організації, які на безкоштовній основі готові нам надавати допомогу щодо охорони, щодо наведення тут порядка.
Судова тяганина тривала роками, врешті як і конфлікт у Петрику, адже для багатьох, зокрема й дачників, відпочинок тут став платним.
Тут все на спонсорах. Оце все, що создавалося, це все люди, які... От приїхала людина відпочивати, каже, слухай, в мене є холодильник вдома, можна тобі привезти? Привіз холодильник, той телевізор привіз. І так воно создалося хазяйство. О. А то, що було раніше Міністерство оборони, всі ці метали, всі ці арки, всі ці шламбауни, ви самі бачите результат.
СССР.
Да, СССР.
Дякую.
Ще Прикарпатського воєнного округу. Там таблички були алюмінієві, Прикарпатський воєнний округ, все знищили.
Писав міністр оборони генерал Полторак і головою Всіх всеукраїнської цієї асоціації рибалок та мисливців є договор про співпрацю, про надання друг другу допомоги, про, значить, я б сказав так, заключення договорів, про відпочинок людей і все остальне. Це єдина організація, яка от таким чином поступила, ну, на мій погляд, поступила просто варварськи, звірськи. Ми зараз це все діло опишемо, я привів спеціально всю комісію.
Можливо, не довелось би і нам спостерігати за тим, що відбувається нині, якби не лише всі дотримувались букви закону, а й несли відповідно суворе покарання. Подібного в нашій багатостраждальній Україні просто апріорі не могло б трапитись, навіть теоретично. Наразі укладено угоду на час передачі поставити охорону від КЕФ на обійсті ВМГ «Петрик», а атовці і волонтери, хто зголосився на наведення порядку в цьому питанні і яких більше сотні, допомагатимуть цим охоронцям.